Чому вас не розуміють ваші батьки та чи можна зарадити цій ситуації? Ваші погляди на життя схожі з поглядами грецьких стоїків. Ви немов спостерігаєте життя відсторонено, спокійно. Ви даєте тому життю змогу просто ставатися. Ви не залучаєтеся туди надмірно емоційно. Сталося, отже сталося. Сталося погане, приймаєте стоїчно, так сталося. Якщо ви не можете вплинути на ситуацію, ви її просто приймаєте. Сталося щось хороше, ви також не надміру радієте, приймаєте спокійно. Як то мовиться, якщо я можу вплинути на ситуацію, я маю роздумати, як я можу вплинути. Якщо я не можу вплинути на ситуацію, я просто її приймаю. От швидше за все, отакий якийсь погляд на життя ви маєте. А от ваші батьки швидше за все живуть своє життя якось так по натхненню серця. От куди серце повело, яке в момент натхнення є, туди вони й пішли. Їм сумно, вони все забросили, все покинули, руки ні до чого не пристають, нічого ми не робимо. Є якісь приємні емоції, все оживаємо, робимо, живемо. І швидше за все у вас є отут невеличка дисгармонія, бо у вас різні погляди на життя. І так, дійсно, у вас є якісь непорозуміння, у вас, можливо, навіть є якісь конфлікти, бо ваші погляди на життя не сходяться, можливо, ваші інтереси навіть не сходяться. І кожен з вас, ймовірно, доводить свою правоту іншому, що треба жити отак, ні, треба жити отак. А щоб знайти спільну мову з батьками, вам доведеться, якщо ви того хочете знайти спільну мову, гарно так постаратися, пояснити, розповісти, довести, яким саме чином ваша точка бачення життя є правильною. Це буде досить таки важка робота. Але не безнадійна. Якщо ви зможете підібрати правильні слова, якщо ви зможете пояснити, можливо, привести якісь докази, пояснити простими словами чи навпаки науковими словами, на які слова налаштовано ухо ваших батьків, то є велика ймовірність того, що батьки вас почують, що вони якоюсь мірою проймуться вашою точкою зору на життя. І оці конфлікти, оці непорозуміння через те, що ви дивитесь на життя по-різному, полишать вашу сім'ю. Ви знайдете спільну мову з батьками, вони будуть розуміти вас, і ви перестанете конфліктувати один з одним. Гармонія, нормальні стосунки повернуться в вашу родину.